Подивіться, малята, який у мене чудовий глечик. Його зліпив гончар із спеціальної глини для посуду, а потім розписав художник. На глечику біленькі квіточки, зелене листячко, коричневі завитки. Це рослинний орнамент. Цей глечик створили народні майстри. Малята, ви також майстри, тільки маленькі, і ручки у вас золоті. Ви також можете створити і прикрасити глечика, схожого на цей. Для ліплення нам потрібен пластилін білого, зеленого, коричневого кольорів, стека, олівець і для основи, тобто для самого глечика, приготуйте, будь ласка, ось такий картон. Спочатку ми намалюємо і виріжемо глечик. На зворотній стороні картону малюємо круг. Можна взяти щось кругленьке і обвести. Домальовуємо прямокутник. І тепер вирізаємо. Малята, якщо ви ще не навчились вирізати ножицями, то, сподіваюсь, поруч є дорослі, і вони вам допоможуть зробити це. Але, малята, варто спробувати і навчитись вирізати ножицями. От наш картонний глечик готовий. Тепер будемо його прикрашати. Спочатку потрібно намітити серединку нашої квіточки. Намалюємо ось такий кружечок І навкруг нього будемо розташовувати пелюстки нашої квіточки. Із білого пластиліну спочатку зліпимо пелюстки. Я покажу, як ліпити одну. Грудочку пластиліну розминаємо, скочуємо кульку, потім сплющуємо ось так у кружечок. Пелюстка готова. Таких пелюсток потрібно багато. Серединку нашої квіточки зробимо коричневою. Також скочуємо кульку, сплющуємо, вийшла серединка. Із зеленого пластиліну зліпимо листячку. Знов невеличка грудочка, скочуємо кульку, сплющуємо і з цього кружечка ось так витягуємо куточок, і у нас утворилось ось такий, як крапелька, ось таке листячко. Листячка на нашому орнаменті також багато. Ось вони. Також із коричневого пластиліну зробимо завитки. Дуже маленьку грудочку. Пальчиками ось так розкочуємо, робимо тоненький-тоненький стовпчик. Завитки на нашому орнаменті різної довжини. І їх також багато. Ось я їх підготувала. І ще зробимо білу кантовочку з білого пластиліну. Знову розкочуємо довгий-довгий тоненький стовпчик.
Ось такий. І зробимо їх два. Деталі нашої прикраси готові. Тепер починаємо формувати візерунок. Ну от, маленькі майстри, які чудові глечики! Ви можете прикрасити свої глечики іншими візерунками, які ви самі придумаєте. Я думаю, у вас вийшли дуже вдалі поробки. Чекаю від вас фото робіт.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.